Доридень. Я була мала, не я одна, з сестрою. Ну ладно, буду про себе розказувати. Поїхала на Западну Україну, значить, Тернопільська область. Ну, наверное, мені год 7-8. А я до цього не була там. Хоча я там родилась. Кстати, мені жінка пише: "Ой, я з Почаєва". Я родилась в Почаєві, між прочим. Я там родилась, але мені було щось і года не було, і мене відвезли в Кривий Ріг. Начну одне, тоді друге. Вот. Так що в мене дві родини. Я Кривий Ріг вважаю своєю батьківщиною. І коли приїжджаю, от я розказала, що ми зі Стівеном їздили в Почаєв, я теж, ну, відчуваю це, що це мені <clears throat> не чужі краї. А, і це ж мала приїхала. Ну, йду ж по вулиці там, чи не пам'ятаю, з мамкою, чи з ким. Мамка каже: "Здоровайся". Я кажу: "Здрасте". <laughs> "Ти що, Валя, не так треба здороватися. Треба казати дори". Ні, вона казала: "Добрий день", мама каже. "Треба казати добрий день". А я прислуховуюся, люди не кажуть добрий день, вони кажуть доридень. І я почала, мені так було по приколу, йду, така якась там бабка стоїть там возле забора, ну, возле это, калитки дивиться ж. Чия то дитина йде? Доридень. О, та чия то дитина? О, та тоді да Василя онука. І все, я, блядь, здороваюся, 2 минути вже здороваюся. Добрий день. Що хочу сказати? Нам пообещали, що привезуть такоси мексиканські нам під хату. Помните, я показувала, приїжджає така машина спеціальна, кухня на колесах мексиканська. І там вони дуже добре делають тут эти такоси. Такоси, да, такоси. І поэтому не Стівен нічого сьогодні не готував на вечерю, не я не готувала. Стівен не може їсти таке, щоб там рідко-рідко на другий день. І то. Бачите, нервний який.
Sorry.
А этот борщ може хіба що, і плов на второй день. Ні, ні, плов. Короче, не може. Оце тільки борщ. Короче, этот, блядь, Валя, вечеря должна бути свіженька. Таке Стівена поняття, я вже привикла, нічого страшного. І взагалі він нічого не готував, я нічого не готувала. А тут вони раз в 4 часа вечора присилають сообщение. Такоси переносяться на завтра. Тиць пиздець. В холодильнику пусто, ніхто нічого не готовив. І що робить? Стівен каже: "Я предлагаю поїхати". А я кажу: "У мене куча дел, куча дел. Я поки получу права, буде він мене возити". Мне надо опять на Amazon поздавать вещи. Слушайте, на Амазоне сейчас ввели, короче, этот искусственный интеллект у тебе спрашиває, що ти вертаєш там ту или иную вещь. Ну, так вже не підходить, як раніше ти сказав там, ну, щось Ти не будеш об'ясняти, що хуйня товар, ну, не понравилось качество, не так сидить. Ну, пишеш там коротке або длинне і таке, от, аби тільки щоб, ну, типу якесь. А це він, да точно, а чого так, а чого так? І треба йому розказувати. І я вже не хочу на тому Амазоні щось і купляти. Оце як почнеш отчитуватися, що ти вертаєш ту или іну вещь. Ой, яка красива сьогодні погода. Короче, на Амазоні вернуть вещи. І потім Стівен дав мені перелік таких американських ресторанчиків, що ти хотіла б. Я от бургера никогда не откажусь. Никогда в жизни. Я люблю Америку, люблю бургеры и стейки. І Стівен давно не був в ресторані, називається Чиліс. Він сміється, він розуміє мене, падла. Это мексиканский, ну, мексиканский, это мексиканско-американская кухня. Були в тому ресторані ще коли були в Лас-Вегасі. Ми жили прямо возле цього ресторану. І доця його там робила. Ну, як будущая студентка, такий промежуток, американці не сидять вдома. <clears throat> Діти, ну, знаю, ну, сейчас почне писати, у нас тоже так, а у нас тоже так само листя прибирають. Як наче вам показала, <laughs> пано словесне. Як наче вам показала оті видувалки, що хвастаюсь я ними, що тут вони є в Америці. Ну що ви, а в нас теж таке є. І оце зараз скажи, що американські діти не, ну як би, знаєте, вони підробляють з ранніх лет. Ну, вони знають, що таке деньги, деньги треба зарабатывать. Хоть, ну, Стивен она могла б себе позволить нічого б не делать, ждать, поки вона там поступить. І... Ну, вона робила в цьому ресторані, ну, понятно, офіціантка там. Да. І ми туди частенько ходили, ну, просто, знаєте, ну, там доця робить, прийдемо, щоб вона нас обслужувала, і заразом і поїмо вместе. І вона нам скаже, що вкусне, що брати сьогодні, що не брати, знаєте, так. Він такий, ну, така американська, мексиканська кухня, жирная, блядь, противна. Ну, короче, Стівен за нею соскучився, він хоче в цей ресторан такий. Це не ресторан, зараз напишу. Там багато людей, люди приходять, просто жруть. Это столовка, американська столовка. Отак. Поїдемо в американську столовку, не дойобуйтесь. Каже, у мене було плохе настроение. А мне так понравилось на Фейсбуке, это, столько этих комментаторов поприходило. А в мене буває таке настроение, мені хочеться з кем-то посраться. Ну, хочеться от таке, що з гормони скачуть, блядь, і таке зле якесь. І я, о, Фейсбук! <laughs> Така захожу туди і хейтерам починаю отвечать. Вони мені нахрен не всралися, но мені хочеться поотвечать.
Это, що я хотіла там ті хейтерам сказати, та хер его знает. Нічого, пишіть, пишіть. Просто, не, вот що хотіла. Разнообразьте, пожалуйста, заходи і одне й те саме. Ви ж бачите, що там уже на тему того, що я жую, уже 150 коментарів. Ну, напишіть щось новеньке там, я не знаю. Найдите какие-то замазки, что-то скажите там, блядь, я не знаю, що друге. А то кожен заходить, і оце, що я жую, неприлично жувати, і от це жувати, і жувати. Ти ж посмотри вниз, опустися, що там таких комментариев дохуя. Что ты пришла и его пишешь 101 раз? Ну зачем? Новенькое придумайте. Вот какие у меня претензии к моим хейтерам в Фейсбуке. Щось мені цей Фейсбук не нравится. Не знаю, девочки, може, я його брошу, то я сообщу вам там. Бо там на Фейсбуці ж і хороші поприходили, дуже класні. І там мене знайомі, і з роботи, і родичі. <laughs> Позорилась перед родичами. Ні, там нема ніякого доходу. Не знаю, щось там глухо. Поэтому, если кто хочет, то я сообщу, когда я это. То идите на YouTube. На YouTube полне відео, 10 минут. Сіли, подивилися. А оце Instagram, Facebook требує оце, щоб по 3 минутки. Я сообщу вам, если хочете. Вот. Протарабанила все так быстренько. И пробки, опять в пробках стоим. И, короче, едем в Whole Foods, а потом в Chili's вот этот пожрем. Я не знаю, що чи стейк їсти, чи бургер їсти. А що, такі проблеми Валі, що їсти, бургер чи стейк? Ну от що їсти? Тут очередь, гляньте, чтобы сдать вещи. Думаете, я одна такая, ну люди это тоже понагрібали. Тільки я не понимаю цих американців. Если б у меня была машина, я б оце б купляла на тому Амазоні вещи. Ну що воно мені надо було? Не, ну може щось для дому купляю. Таке, конечно. Можешь сам усе в аппарат этот сдать. Девушка сдает. Ну, мені оце лучше, бо в мене куча вещей. Чекали. Що це? Сахар и ассорти орешковое какое-то. И нам надо тортильяс. Хліб. Хліб здесь. Хліб тут. И тортильяс должна быть тут, да? Стивен так думає.
А это не здесь. Сейчас Стивен расстроится, що це ходить надо десь ще. Нема.
Me?
Ні. Ось машинка. Закат красивый, воздух свежий. Ай. Ой. Спасибо. Вот это вот Чилис. Це ресторани по всій Америці. Він якобы мексиканський, но воно американская и мексиканская кухня. Классные эти ручки. Thank you. Ой, тут так всегда холодно. Hello.
Table for two, or that one would be good right there if we could have that one.
This one will be good. Oh, yeah, of course. Yeah. Что там люди едят? Thank you. Такое меню. Шикарное меню такое вот. Хоть с картинками. Ой, так красиво выглядит этот стейк. Looks beautiful.
So order it.
Стівен. Знаю, що це таке, але воно виглядає тут такі мини-бургеры. Это сыр, сыр в панировке. Я не знаю, какие-то рулетики. Ну, короче, это не важно. Это не важно. Это for Стивен. Вот что важно. Вот что важно. Стивен, it's American cheese.
That's cheddar cheese.
Чеддер, да? Окей. Это для меня. Все, приступаем. А, и пиво. А, всё. Стивен. Киш, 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 киш.